Доброго дня всім любителям лісу і грибів. Випала ясна днина, і ми вирішили подивитися, чи нема в лісі лускатих трутовиків. Так як говорили про те в інтернеті, що хтось уже знаходив. Ідемо серед листяного лісу і ось маємо перший лускатий грибочок. Получається молодий. Це наша удача сьогодні. Ідемо далі лісовою дорогою, милуємось весняним лісом і дивимось по боках дороги, шукаємо пеньочки, кинуті колоди і, кажеться, щось у нас знову є. Підходимо ближче, так і є. Ось у нас ще один. Там видніється ще далеко. Попробуємо дібратися, пролізти через хащі. Так, по-моєму, трутовик лускатий. Так, попробуємо його. М'який, молодий. І далі ще два зовсім молоденьких. Ці ми не будемо зрізати, хай ростуть, хоч практика показує, що на другий раз можна його і не знайти. Ідемо далі. І он на тоненькому стовбурці щось чорніє. Підійдемо ближче і подивимось, що це таке. Так, ось такі грибочки маємо. Вушка, не вушка. Візьмемо для розпізнання. По-моєму, в інтернеті щось таке ми бачили. Звернули на чисту галявинку і побачили щось цікаве. Не знаємо що, але Знімемо ось такі. І, судячи по тому, як вони ростуть, рядочком, півколом, ось так півколом. На дотик тверді, знизу виглядають отак. Такий наш здобуток сьогодні. А ще море зелені, квітують кущі, бузина, яблуня і черемухи. Ідемо додому, любуємось цвітом черешні. Дякуємо тобі, ліс. Сьогодні 20 квітня 2024 року. Рости, ліс здоровий, красивий, багатий. Будемо надіятись на наступні зустрічі.